У нас є космоліт Земля. Ми сюди висадилися, тобто ми короткий час тут перебуваємо, щоб подивитися на це все, що рай він реальний, що земля вона зіпсована, що дьявол прийшов, що Ісус Христос – це істина. Тобто ми заходимо сюди на цей космоліт, щоб усе це побачити і прожити життя зі змістом, дізнатися Ісуса Христа і зійти з цього космольоту у вічність. Ось у чому сенс. І це вчений Генрі Ріхтер каже, що провів своє безбожне життя, будучи вченим, здалося би, цікаві речі робив, запускали спутники, вивчав космічний простір, але знайшов сенс життя, коли він почав вивчати інструкцію для людини, яку дав Бог, Біблію. Тому прийдіть до Ісуса, щоб у вас все в житті склалося. Ісус пропонує переселитися до раю, а мавпи до пекла. Вибір за нами.